В той момент, коли вже не знімалася тіктоку, поробила зарядку трохи, роблю вже давненько, бо щось мої грижі мені не дають спокійно жити. А зараз хочу почати щось готувати, бо, якщо чесно, я не пам'ятаю, коли щось готувала. Поки чоловік зараз відпочиває перед заняттями, то я хочу йому приготувати щось смачненьке. І зараз все відзняти і одразу все виложити. Тобто змонтувати швиденько сьогодні виложити. Так що слідкуйте, дуже-дуже багато смачненького, побачите зараз. І саме головне, дуже рада всіх вітати на своєму YouTube каналі. І як ви зрозуміли, що починаю я свою готовку з кабачків. У мене були три кабачки, нарізаємо їх такими середніми дольками, не тоненькими сильно, а ось так, як показано, в принципі, на камеру. Так, форму я постелила пергамент, полила олійкою і розложую. Так, солимо, перчимо. Потім беремо фарш, в мене свиний. Так, розложуємо. Робимо такі кругляшки, приплюснуємо. У фарш не забуваємо посолити, поперчити. Половинками також ріжемо помідорчик. Солити, перчити не буду. Намагайтеся так по максимуму тоненько порізати. Тим часом, поки ви ріжете помідорчик, можете включити духовку. Так, другий помідорчик в мене якийсь здоровецький був, то я його пополам порізала. Намагайтесь помідори різати не тупим ножем, бо в мене вони якісь, як кабани вийшли, ці помідори. Ну нічого. Так, я вже посипала сиром і тим часом трішки залишилось такого йогурту. Я вже не знаю, скільки йому днів навіть. Чесно кажучи, боже, він хоч не солодкий? Ні. Бо є ще такий схожий солодкий. Я вирішила ще так наложити трішки йогурту зверху. Можна майонез. Тож беремо так трішечки майонезом. Так, ложу в духовку.
Там сто дев'яносто, так десь в мене. Так, все. У мене тут кабачки трішки залишились. Треба з ними справитись. Зараз будемо щось робити. Так, половинка помідорчика залишилась, горох. На днях достала, вчора достала горох мерзлий. І нічого що з нього не зробила, це мама мені передала. Дала, збирала окремо для нас. І я вирішила, вирішила зараз таку подлівку з гороху зробити. Маленькими кубиками наріжу кабачки. Так, помідорчик заберу до гороху окремо. Все, кидаю я в духовку, в каструлю цю сковородку, господи, кидаю в сковородку. Тут небагато. Треба було б цибульку прожарити. І я вас дуже прошу, коли кабачки жарите, не накривайте їх одразу, хай вони прожаряться, хай вони хоч якісь рум'янці, немає різниці, що ви там готуєте, але вони повинні якийсь колір мати. Сьогодні рано чоловік суп зварив. Ну, дивіться, яка красота. Бо я спала до дев'яти. Кабачки вже трошки піджарились, так як я люблю. Висипаємо це все. Солим і перчим. Наливаю ще сто п'ятдесят грам водички. Все, залишаємо тушити, можливо, на хвилин п'ятнадцять. Все. І тоді виключаю. Тим часом кабачки ось такі. Так, я вирішила через десять хвилин виключити цю подлівку кабачкову. Я думаю, що вистачить, щоб воно вже геть не було як каша.
Я перемістила.
До донечки на балкончик. Сорі, Карюха. Знаю, що ти це відео, думаю, подивишся. А, буду тут готувати десерт, поки там в мене все смажиться, тушиться. Ой, одна естетика. Скажіть, красиво. Я їх помила, підготовила форму. Так, розрізаємо їх пополам, повздовж. Як говориться, добре, що на камеру не видно мене, бо мені аж язик зводить. Так, все вичистила. Нелегко, один залишила я. П'ять лимончиків.
Гарненько змішаю. Тут соку капець стільки. Одразу проціжую в ту каструльку, в якій буду варити. Так, включаємо на середній вогонь. Тут десь двісті грам цукру, всипаємо двісті грам цукру. Не знаю, скільки тут, можливо, двадцять грам крохмалу і шість жовтків. Ну, це все, що є. Можна, можна було б і більше. І мішаємо.
Поки я тут перемішую крем, щоб він не підгорів, ви не забувайте підписатись, поставити лайк та коментувати. Буду дуже вдячна.
Вже таке густеньке стає. У мене таке ось масло. Ріжемо не все, десь сто п'ятдесят грам. Даємо застинути до кімнатної температури. Ідемо готувати далі. Коротше, ви поняли. Жовтки то я використала, а білок то є. Що ми робимо?
Я думаю, що ви здогадалися, що це буде бізе. Для початку я влила туди одну столову ложку лимонного соку, взбила і після того поступово додавала цукор. Цукор я додала триста грам та одну столову ложку крохмалю. Але, на жаль, не пам'ятаю, який в мене крохмаль. І за допомогою кондитерського мішка ми робимо такі зефірки. У мене спеціальних насадочок немає, я ось так вирішила їх зробити і нічого, мені здається, теж гарненько виглядає. В духовку на сто тридцять градусів на дві годинки.
Так, в мене ще тут трохи осталося бізешки, я її чомусь вирішила голубеньку зробити.
Тим часом зараз ці кабачки переложу тут таку гарненьку тарілочку і ще одні бутербродики зроблю, і все. А ще сюди бізе виложу. Все. Так, друга партія бізешку. Буду ложити сюди вниз. Як буде, так буде. Знаю, що не можна відкривати, але я відкрию і положу. Це застило до кімнатної температури. Беремо кондитерський мішечок. А ну-ка. О, на це можна дивитися вічно. Далі ми їх відложуємо в холодильник, бажано на ніч, але ви можете на пару годин, щоб все-таки застиг крем. Тоді крем виглядатиме як справжній крем-брюле. Хто любить, оціните точно. І останнє блюдо. Дуже швиденько, бо вже чоловік дуже спішить. У нього на кухні заняття проходять. Ой, воно таке в мене. Це авокадо не дуже, але ми зараз все виправимо. Ну, маємо, що маємо. Цей початок я від, не відрізала та викидаю. І цибульку. Так, і пам'ятаєте, мільйон років назад я давила лимон. Ой, не так, отак. Так красивіше. Ось такі кабачки вийшли. Є такі бутербродики.
Телефон ему.
Так, і все. Пригощаю чоловіка. І на завершення ці бізешки, які вийшли. Це тут колір такий, ну, не дуже, я вам скажу. Але ось ці такі непогані вийшли. Якісь дивні вони в мене вийшли.
Ну, так, і на тому всьому мій день не закінчився. Мене знайома волонтер перезвонила, <clears throat> сказала, що терміново на завтра потрібна випічка. Тож буде завтра тертий пиріг з вишнями в особистому соці. І я замісила не ще на пиріг тертий, там у мене все в холодильнику, а ще й замісила я на, а, на печиво імбирне. Так що буде і те, і те завтра. Так що так в мене закінчується день мій. О, це ці лимончики. Все, пора лягати спати, ще англійська і спати. На годиннику. Бог ти мой. сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять три. У мене ще було напечено сорок п'ять штучок, а всі останні я вчора ввечері, сьогодні раном напекла. Вчора ввечері замісила, сьогодні раном напекла. Так що якось так. І там печеться зараз тертий пиріг і буде ще другий. А ящик вже підготовила, тільки що донечка побігла в магазин продуктів, сказала, попросила в них ящичок, зараз все спакуємо.
Тут я вже напекла терто пирога, це одне деко, і в духовці допікається друге. Тож будуть смакувати сьогодні наші захисники.
Це я тут біля кав'ярні на хвилинку присіла, щоб вам сказати, дуже вам вдячна за перегляди, коментарі, лайки. І загалом я впевнена, що мої вам рецепти сподобались. Готуйте, дивуйте своїх близьких. І саме головне, не забувайте, що у нас зараз війна, допомагайте, як говориться, хто чим може. Найскоріше нам всім перемоги. Вірте в неї, вона скоро точно буде. Всіх обнімаю.